Зверніть увагу, що курка вже давно сидить. Це курка практично їй більше там чотириста, по-моєму, днів. От, їй там небагато осталося до забоя. Але вона вся вкрита пером, вона себе комфортно почуває, немає ні запарювання, нічого. В кінці стоять вентилятори, по верхам стоять вентилятори для змішування повітря теплого з холодним, для того, щоб плюс розгінники стоять вдовж. І всім куркам, яким хочеться пройтись і погуляти, вони всі виходять на вулицю. Зліва, на жаль, тут світло виключене, але можна подивитися, все роботизовано. Воно попадає сюди, взагалі людина тут не присутня. Все роботизовано, попадає яйце на конвеєр, робот збирає, людина тільки приходить, лотки вставляє на палету, водій приїжджає і забирає яйце з пташника.